Спадщина кельтів має особливе становище у сучасній масовій культурі. З одного боку, хвиля імплікації неопаганізму, зумовлена, зокрема, шаленим успіхом фентезійних саг на кшталт Володаря Перснів, Відьмака чи Гаррі Поттера, не оминула і кельтів. З іншого боку, зазвичай це втілення не заходить далі друїдізму, чи радше специфічного уявлення авторів про друїдизм із бойовими ведмедями і напівголеними лучницями. <clears throat> Якщо з корпусом староанглійських чи скандинавських легенд зараз побічно знайома майже кожна людина, що ходить у кінотеатр хоча б кілька разів на рік, то про кельтів не знають майже нічого. От серйозно, назвіть зараз для себе 5 скандинавських богів або п'ятірку богів давнього Єгипту. А тепер спробуйте згадати таку ж кількість кельтських. Власне, про це і мова. Те саме стосується писемності. Ми усі бачили, як виглядають скандинавські руни, а от письмо народу, що колись панував на теренах майже всієї континентальної та острівної Європи, не аж таке популярне. Сьогодні ми спробуємо виправити цю прикрість. Ми вирушаємо у подорож в часі. Для того, щоб говорити про кельтську писемність, насамперед варто окреслити, де саме проживали кельти. Коротка відповідь – ледве не усюди. Точне походження кельтів нам достеменно невідоме, але більшість істориків відносять їхніх пращурів до періоду ранньої гальштатської культури. Колискою цього народу вважають південно-західні території сучасної Німеччини. Звідти, починаючи з 4 сторіччя до нашої ери, вони розселилися всією Центральною та Західною Європою, перетнули Піренеї та змішалися з місцевим народом іберійців, заснували кілька поселень у Малій Азії, заселили Британські острови, Ірландію і навіть одного разу взяли штурмом Рим. І за це римляни їх очікувано зненавиділи. Тому говорити про єдину мову чи тим паче єдину систему письма, спільну для усіх кельтів світу, не доводиться. Лінгвісти реконструюють протокельтську мову, якою послуговувались кельти гальштатського періоду, але за часів латенської культури вона встигла розділитися на десяток окремих мов. Зараз до них відносять гальську, кельтиберійську, лептонійську мови, а також гойдельську групу, куди входять давньоірландська, сучасна ірландська, гельська та менська мови, і бритську групу із камбрійською, валійською, корнською та бретонською мовами. Живими з усього цього переліку залишаються 5, і усі вони, на жаль, перебувають під загрозою зникнення.
Тим не менш, попри широчезне територіальне поширення, навіть під час свого розквіту культура кельтів не народила автентичної системи письма. Континентальні графічні артефакти, залишені кельтами, записані іберійською, латинською, давньогрецькою, а також етруською абеткою Лугано. А тому, якщо ви побачите у фільмі, у грі чи в аніме, як стародавні друїди вирізають криваві символи на тілах своїх жертв, і ці символи не належать до однієї із цих абеток, а я впевнений, що усі глядачі гуманітарки володіють давньогрецькою чи латинською, знайте, вас намагаються надурити. Єдине самостійне письмо, утворене кельтами, з'явилося вже після початку нашої ери. Зветься воно оґам і виглядає ось так. Оґам – це кельтська система письма, поширена здебільшого в Ірландії. Перше, що нам варто про нього знати, це вертикальне письмо, а ще шифр. От серйозно, якби ви проходили повз камінь чи тим паче повз дерево із такою от текстурою, ви навряд чи побачили б там якесь цілісне логічне послання. В огамі цілковито відсутні синтаксичні знаки, є лише трикутна риска на позначення початку тези і така ж трикутна риска на позначення її кінця. Сама ж інформація кодифікується за допомогою альфабету, укладеного з рисочок, ніби нанизаних на основний стовбур. Звичайні голосні та приголосні позначаються такими стандартними цілісними рисками, а от дифтонги ось такими вигадливими фігурами. Нескладно зрозуміти, що ці позначення додалися до системи дещо пізніше. Визначити точну дату появи огамічного письма майже неможливо, адже, на думку лінгвіста Джеймса Корні, перші написи створювалися на деревах і зі зрозумілих біологічних причин до наших часів просто не дійшли. Натомість перша віднайдена пам'ятка датується 4 сторіччям нашої ери. У розвитку огамічного письма виділяють два основні періоди, які дуже легко запам'ятати – вертикальний та горизонтальний. Ну, звісно, їх називають автентичний і бібліотичний, але дайте мені зробити спрощення для того, щоб простіше було запам'ятати. До першого відносять письмо на кам'яних брилах, а от до другого – книжкові записи оґамом і про оґам. Існує 400 пам'яток кам'яного періоду огаму та кілька десятків книжкових свідчень. Найвідоміші з них це Інлебор Оґам, що перекладається буквально як книга Огаму, та Балимотська книга «Чудернацький омнібус», де сюжети Святого Письма поєдналися із переказами про Троянську війну, із родословними ірландських королів та із легендами про язичницького героя Фіна Маккумала. Перевернутий горизонтальний оґам використовується і понині, але про це ми поговоримо дещо згодом.
Існує дві основні гіпотези стосовно причин формування огаму. Згідно з першою, в такий спосіб давні ірландці спочатку захищали свою інформацію від римлян, а потім вже від інших народів Британії. Інша наголошує на суттєвій відмінності ірландської мови від латини, начебто християнські проповідники це усвідомили і вирішили, що простіше буде створити свою власну окрему абетку, зібрану під потреби ірландської, аніж адаптувати латину. І враховуючи, що сучасна ірландська латинка читається максимально алогічно і неінтуїтивно, ця версія цілком собі має право на існування. Хай там як. Усе це серйозні наукові теорії ХХ сторіччя, винайдені мовознавцями. Ірландський фольклор пішов іншим шляхом. Там також є дві легенди про походження огаму, і обидві досить іронічні. Варто усвідомлювати, що майже всі написи, створені цим письмом, належать до християнського етосу, і усі належать до християнської доби. Проте обидві народні версії приписують створення огаму, по суті, язичницьким персонажам. Для аналогії уявіть собі, що ми віримо, ніби Русь похрестив Перун. За однією версією, оґам створив Огма. Так, не дуже оригінально, хоча й цікаво, адже обидва слова походять від кореня «аг», що позначає висікати чи вирізблювати, а саме у такий спосіб і створювалися ці написи. Огма був одним із воїнів богині Дану, що припливли до Ірландії і побороли темних богів Фоморів. Він разом із Дагдою і Лугом належав до тріади богів мистецтв і відповідав за поезію. Щоправда, на відміну від Одіна, Огмі не довелося себе катувати, там, знаєте, вішатись на дереві, пронизувати себе списом. Ні, він просто приніс писемність. Виявляється, можна було і так. А от інша версія вам точно сподобається, адже за нею ірландську писемність винайшли скіфи. Феніас Фарса, король скіфів, нібито вирушив до Вавилонської вежі, там одружився зі Скотою, донькою єгипетського фараона, і попутньо, між іншим, вигадав чотири мови – грецьку, латинську, іврит і оґам. Причому оґам, за легендою, він вигадав останнім, а тому це найдосконаліша і, напевно, перша за милозвучністю писемність світу. А ще кожна літера огаму має не лише власне ім'я, але і власне дерево. Саме так, тут елементи друїдичного спадку дійсно пробиваються на поверхню, адже майже усі сакральні практики давніх кельтів були пов'язані із рослинами, а зокрема із деревами. Повний перелік назв ви можете побачити в описі відео, там лежить посилання, а ми вам покажемо, як огамічно називалися би перші три літери нашого проєкту – Т, П і Г.
Т – це тінне, три горизонтальні рисочки ліворуч за класичним вертикальним письмом. Тінне асоціювалося із падубом, також відомим як гостролист. П – це пейт, одна довга і одна коротка риска обабіч стовбура. Пейт – це береза. А Г ми співвідносимо із хуат, одна горизонтальна риска ліворуч і дерево глід. Виходить, твоя підпільна гуманітарка – це падуб, береза і глід. Ось така священна роща. І, до речі, учасників у нашій команді також троє, а тому напишіть у коментарях, кого із яким деревом із переліку ви асоціюєте. Ясна річ, на цьому етапі постає просте запитання. Чи зручно цим взагалі користуватися у побуті? Чи зручно писати оґамом? Ні. Тобто, звісно, можна довго перелічувати різні аргументи на користь і на противагу його вжитку, але його перевірка на практиці вже сталася, до того ж неодноразово. Оґам намагалися пристосувати до книжкового письма, пробували об'єднати з латинкою, відроджували у середовищі магів на початку ХХ століття, до речі, не без участі нобелівського лауреата Вільяма Батлера Єйтса. Але найбільшою проблемою раз по разу виявлявся брак автентичності літер. Будьмо відверті, вони дійсно занадто схожі, а особливо на контрасті із латиною, що на момент поширення огаму вже почала ширитись ірландськими землями. Оґам програв не лише через наступ християнства, що аж ніяк не завадив тому ж рунічному письму суттєво вплинути на формування абеток сучасної Британії, Швеції, Данії та інших країн. Ні. Головна проблема – це не те місце і не той час. Для примітивного письма оґам з'явився запізно і попросту не встиг розвинутись у складнішу, виразнішу систему, а через свою специфіку просто програвав у зручності латинському способу запису ірландської мови. Але якщо ви відчуваєте певну історичну несправедливість або є прихильником чи прихильницею екзотики, ви маєте змогу спробувати відродити оґам ще раз, принаймні у межах власного комп'ютера. Існує окремий блок юнікоду, що складається з 29 символів і дозволяє нам використовувати огамічне письмо у 2021 році. Є два варіанти. Автентичний зі стовбуром, тобто цілісною рискою, на якою ви нібито нанизуєте своє письмо, та окремі символи. Чесно кажучи, ми не перевіряли, чи можна писати коментарі в Ютубі оґамом, але ви завжди можете це виправити.
І на цьому все. Напишіть, чи цікавить вас постійна оглядова рубрика про різні системи письма народів світу, чи ви хотіли би бачити детальнішу інформацію, а чи більш стислий виклад. І не забудьте вподобати це відео і підписатися на твою підпільну гуманітарку, аби не пропустити усе, що ми тут викладаємо. З вами був Євген Лір. Бувайте здорові!